Малята, Вам подобається, коли до вас у гості приходять ваші улюблені іграшки. Веселі звірятка. Так, сьогодні до нас теж має завітати чотирилапий гість А щоб дізнатися, хто він, відгадайте, будь ласка, загадку. У хатці Буці проживає! Привітно хвостик овиляє. Уміє їм охороняти. І дзвінко гавкати завзято. Здогадались, хто це? Так, це собака. Дітки, а як ви вважаєте, де має жити песик, що охороняє двір? Так, вірно. На подвір'ї у будці. А як ви вважаєте, якою має бути будка для песика? Так, зручною, теплою, гарною. На жаль, у цього песика поки що немає будки, але ми можемо зробити її власноруч. Із нашого будівельного конструктора. Але увага, малята! конструювати будку ви маєте не аби як, а як справжнісінькі будівельники зі спеціальним малюнком схемою. Як ви бачите, на екрані є кілька схем, із яких кожен із вас має обрати для себе одну що йому найбільше подобається. А я розпочну з першої схеми. Ось така вийшла будка для нашого песика за першою схемою. Переходимо до другої схеми. А ось і готова будка за другою схемою. Як ви гадаєте, яка будка сподобається песику більше? Є у мене песик, є у мене сірий. І живе мій песик в будці на подвір'ї. Стережи садочок, песик мій щоліта, щоб зелених яблук не зривали діти. І зимою песик. Не сидить без діла, стережи садочок от зайчаток білих. На цьому наше заняття завершується. До побачення малята, до нових зустрічей!